Госпіталізовані всі в Червоноградську міську лікарню з різними ступенями ушкоджень. Так, даних ми казати не будемо ще наразі. Ну, всіх трьох є закриті черепно-мозгові травми, в одного з них є гематома селезінки, в одного забійна рана лівої кисті і перелом ребер зліва, в одного з них є перелом лівої гомілки та грудної клітки. От. Зараз встановлюється важкість їхніх ушкоджень і лікарі надають їм екстрену медичну допомогу.
Водій, водій бере це.
Так, дивіться. Це є апарат, називається драгер. Так, він готовий для того, щоб ви пройшли алкотест.
Поясни йому як.
Дуєте до того часу, поки не щолкне.
Повні легені наберіть повітря і дуйте сильно.
І видуваєте.
Ще, ще, ще.
До кінця, до кінця.
Все добре. Так, іде аналіз. Чекаємо.
Скільки?
Один сімнадцять.
Один
Нормально.
Красава. Красава.
Один сімнадцять.
Сюди, дивіться.
Дивіться в камеру.
Скільки ви випили? Чого?
Казав чотири тільки що.
Три по десь сто грам всього коньяку.
Коньяку. І після того ви сіли за кермо, так? Так я вас питаю.
Так.
Мазан Олександр Ігорович, ви після вживання алкоголю сіли керувати транспортним засобом, так? І здійснили наїзд на людей, так? Так.
Слухай, машина бачила, де він втікав. Видно, що він втікав.
Чого ви втікали?
Як не втікав? Ну, що ти розказуєш?
П'яний.
Трьох чоловік ми бачили, вибирали їх.
Я вам зараз все продиктую.
Це алкоголь. Що такий-то, такий-то водій продув алкотестер.
Продув алкотестер, показало один сімнадцять проміле.
О, в нього запитайте, хто з ним їхав, блядь.
Проміле.
Тут зараз крайній хер не теж.
Зараз питаємо.
Зараз кажу. Проміле. Добре. Так, тут во з оглядом
Але якщо з ним їхали люди, то могли сказати, не сідай п'яний за руль. Могли? Могли.
Могли, так. Да.
Ти їхав сам чи ти їхав з кимось?
Я їхав з кимось, але вони вже втекли.
А, вони вже втекли, так? Да?
Я родився в Соснівці, а зараз живу в
А вони тобі казали не сідати п'яним за руль?
Перед тим?
Перед тим, як ти сідав за руль, вони тобі казали не сідати?
Не пам'ятаю ще.
Не пам'ятаєш, да? То ти, значить, добре випив.
Документи на автомобіль, на машині. Те, що там є? Техпаспорт? Так. Техпаспорт є?
Це в тебе сьогодні день народження, я так чув, да? Це правда? Це ти, сьо... Це ти відпразнував сьогодні, да? Пане інспектор, да? У нього сьогодні день народження.
А, так, п'ятнадцятого п'ятнадцятого одинадцятого дев'яносто п'ятого.
Ну, відмічайте.
Ну, бачиш, сьогодні ти відпразнував своє день народження.
п'ятнадцятого одинадцятого дев'яносто п'ятого.
Третє.
Подарок ти сам собі зробив.
От зробив собі день народження.
Ключі від машини в кого є?
Не забрали. Не знаю, які люди, які забрали.
В жінки збитого. Там, е, ні, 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 не в жінки, в, ма- ні, ні, в лікарні в Червонограді там мама збитого якогось, там вона забрала ключі.
Є тут, є тут, так? Вона має ключі, так?
Вона ключі має, так.
Так, да, вони в лікарні ключі.
Да. Зрозумів.
Все одно в такому випадку автомобіль треба забрати на штрафмайданчик.
Ну, автомобіль однозначно.
Однозначно.
Мусять за- зафіксувати, де автомобіль, де
Звісно, звісно. Має бути слідчо-оперативна група, тому що є потерпілі.
вона вже їде, я вже говорив за
Так. Тому що є. А слідчий звідки їде? З Сокальського району, добре.
Всі дані, дані.